Для того, щоб піднімати ваш дофамін, збуджувати ваші межі задоволення, ми збільшуємо кількість нейромедіаторів, які і відновленні нашого дофаміну. Соцмережі – адиктивний потенціал. Привіт! Я змотивований вам сьогодні розказати про дофамін. Наскільки він грає важливу роль в нашому організмі.
Ти занадто сильно перезбуджений, Остапе. Не пилуй, піди повіджимайся, попідтягуйся. Сьогодні я буду розказувати про дофамін. А ти, будь ласка, інший раз покажеш або тренування, або щось друге. Хорошо? Окей, давай, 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 давай.
Ми часто чуємо багато про дофамін, про його плюси, про його мінуси, багато міфів, багато стверджень. І сьогодні я вам розкажу конкретні кроки, як дофамін на нас діє і що потрібно робити для того, щоб відчувати і сприймати все навколо набагато яскравіше, набагато ясніше при розумінні, як працює дофамін, дозволяє нам вставати зранку, піднімати нашу попу, бути змотивованим, створювати, бажати того, чого у нас ще немає. Це спосіб зробити висновок і зрозуміти, в якому місці життя ми знаходимося. За це все відповідає дофамін. Ваші справи ідуть добре, погано чи так собі. Ваш настрій суперовий чи поганий. Ви в депресії чи ви в припіднятому настрої. Це все дофамін. Як тільки ви зрозумієте і усвідомите, як діє дофамін і що оці всі процеси залежать не скільки від обставин, які з нами складаються, від новин, від подій, від речей, а скільки від рівня дофаміну у нашому організмі. І коли ви зрозумієте ці всі процеси, ви зможете працювати з ними. А оскільки ви будете усвідомлювати і працювати з цими процесами, ви зробите власне життя в тисячу, в десятки тисяч раз кращим. Наш дофамін дуже нам потрібен для повищення нашої уваги і концентрації на чомусь, на певній справі, на певній роботі, для того, щоб виконати її класно, виконати її якісно, виконати її змотивовано. А оскільки ви будете до цього отримували до цього дофамін швидко, Наша увага, наша змотивованість, наша розсіяність дуже велика. Тобто мотивація і бажання щось робити низьке, а розсіяність дуже велика. То, як ваше тіло реагує на дофамін, залежить від вашого базового рівня дофаміну, який закладений у вас з народження. Упевнений, що і всі чули про стрибках дофаміну в організмі. Пояснити їх доволі таки просто. Наприклад, коли ви робите те, що вам подобається. З'їдаєте кусочок шоколаду, граєте в комп'ютерні ігри, зайняті своєю улюбленою справою, то коли ви щось з'їсте, чи зробите те, чи подивитесь те, що вам нереально сильно подобається, в той момент ваш дофамін іде уверх. Листаєте Інстаграм, іде підняття дофаміну. Але після того, як ви досягли чи подивилися щось приємне, досягли чогось бажаного, ваш базовий рівень дофаміну буде падати. Наприклад, ви дивитесь свої соціальні мережі, і там коїться щось важливе, щось класне, ви щось класне побачили, ваш рівень дофаміну піднявся. Для того, щоб піднімати ваш дофамін, повинно бути щось нове, щось те, що вас буде збуджувати в кінці кінців. Тобто це дофамін. Соцмережі діють таким чином, вони мають адиктивний потенціал. Тобто, що це значить? Мають значний ризик до виникнення залежності від них. Чим більше ви в них сидите, тим більше ви хочете туди зайти, тому що там може бути щось нове, щось цікаве. А хто так живе, а хто так живе, а той, хто лайкнув, а ті новини, а ті... От ті всі. Оце все діє на ваш дофамін, на ваш базовий рівень дофаміну. І коли ви листаєте, ви нібито щасливі, ви нібито я подивився, а та новина, а той купив, а я собі куплю. Оце так іде захоплення нашого дофаміну, нашої уваги. Кожен раз, коли читаємо хороші коментарі під нашою фотографією, бачимо, коли росте кількість переглядів, кількість лайків, це нам від цього приємно і це збільшує наш рівень дофаміну в той момент. Але бажання <clears throat> отримати повторно ці емоції змушує нас все частіше і частіше і більше часу проводити в цих соціальних мережах. Точно так само і працює з шоколадом, з фільмами, з іграми. Шоколадом це Рівень сахара піднявся, нам смачно, нам круто. Рівень дофаміну піднявся, потім сахар понижується, з ним понижується рівень дофаміну. В комп'ютерних іграх ми там досягли певного рівня, певного левела, отримали певні скіли, але це все в іграх. І вони знижують наш базовий рівень дофаміну. До такого режиму роботи мозок звикає дуже-дуже швидко. Аж занадто швидко. Ми навіть і не розуміємо, коли ми вже стали залежними від соцмереж, шоколаду, комп'ютерних ігор і тому подібне. Але постійна стимуляція нашого мозку і стимуляція нашого дофаміну робить нас набагато менш чутливими до нашого ж дофаміну. А в спробах збільшити викид дофаміну в організмі, в крові, людина отримує залежність від шоколаду, їжі, соцмереж, покупок, комп'ютерних ігор і так далі. Коли ваш мозок не отримує той рівень дофаміну, до якого він звик, отут ми і отримуємо апатію, депресію, небажання щось робити, небажання вставати з ліжка, немає мотивації, немає настрою, погано встали зранку, не з тієї ноги, голос в голові, наш ум каже, що я не можу, а я не хочу, а я не буду. Це все підв'язано до дофаміна. І якщо ви вчора дали йому значний ріст, ваш мозок скаже: ну, я не хочу, я не хочу нічого робити, не змушуй мене, бачу свої недоліки. Но в момент, коли ваш дофамін був піднятий, ви бачили свої плюси. Ви бачили, наскільки ви гарний, наскільки ви змотивований, наскільки ви можете все, і зараз зробите, переробите всі справи, які ви заклали собі на рік. Но встаючи зранку, ви нічого не хочете, ви нічого не можете, ви навіть, можливо, відчуваєте себе хворобливим чином, оскільки ви отримали яму з дофаміну, який ви вчора підняли, сьогодні ви його опустили. Наступить час, коли ваш мозок перестане розуміти між тим, що робить вам погано і добре, і отриманням дофаміну. Його суть буде отримати дофамін. І він не буде розуміти, це добре заняття чи це погане заняття, це добра справа чи це погана справа. Його суть буде отримати дофамін, оскільки він звик бути на високому рівні дофаміну, І коли організм знижує дофамін на низький рівень або нижчий рівень, ніж у вас був базовий, ви в депресії, ви в апатії, ви нічого не хочете, ви нічого не можете, ви нічого не знаєте, ви ніхто. Так каже ваш ум <clears throat> через те, що дофамін низький. І коли, наприклад, у вас спочатку ваш рівень дофаміну ріс від соцмереж, від шоколаду, потім від комп'ютерних ігор, потім і чим більше йде резистентність, чим більше він звикає там, раз, другий щабель, третій щабель, далі він не буде, ваш мозок не буде розуміти, це хороша справа чи це погана справа. Якщо вона буде давати дофамін, він буде змушувати організм її виконати. А там можуть бути вже і алкоголь, і інші не дуже добрі речовини, які будуть стимулювати ваш організм, але через певний час він і до них звикне. І куди далі, і думаю, ви і самі можете зрозуміти, куди вас це може довести, оцей постійне збільшування рівня дофаміну в організмі, особливо якщо воно не контрольоване. І коли ви робите те, що вам подобається, ваші межі задоволення постійно зміщуються. Ваше щастя, радість і позитив залежать від вашого теперішнього рівня дофаміну, вашого минулого рівня дофаміну. Тому що якщо ваш теперішній вищий, чим минулий, він обов'язково знизиться, і ваш організм буде не в дуже доброму стані. Один з виходів з цієї ями, з цього пониження вашого дофаміну, це на певний короткий час забрати зі свого життя ті справи, які швидко збільшували ваш рівень дофаміну. Їжа, комп'ютерні ігри, соцмережі. Організм звикає, так само і з дофаміном. Потрібно очистити рецептори, забравши з свого життя на певний час короткочасні, швидкі підйоми дофаміну через ті чи інші справи, які ви виконуєте. Один з способів збільшити кількість нейромедіаторів, які будуть отримувати вищий рівень дофаміну, це випити яблучний уксус або бетаїногідрохлорид. Ми збільшуємо кількість нейромедіаторів, до яких можуть прикріпитися гормони дофаміну. Це раз.
Наші надпочечники виробляють дофамін. І якщо, отримувавши постійно велику кількість дофаміну в організмі, наші надпочечники занадто сильно перегоріли, скажімо так. Вони занадто багато працювали, і тому їм потрібно допомогти. Що взагалі можна зробити? Це забрати з свого життя кофеїн, алкоголь, солодке, тобто сахар, стрес, підтримувати надпочечники. З добавок отримувати такі добавки, як тирозин, це амінокислота, яка є прекурсором дофаміну. Тіанін, також це прекурсор дофаміна. Він допоможе додати резерв до вашого організму. Вітамін Д. Побільше буваєте на сонечку або 3000 одиниць з добавок. Вітаміни групи Б, а точніше В5 і В6. Але ці всі добавки не допоможуть, якщо ви не забрали оті негативні чинники. Вони не є негативними, просто ці чинники досить швидко збільшують наш рівень дофаміну, а потім так само його і обвалюють наш базовий рівень дофаміну. Ключовим моментом в підтриманні і відновленні нашого дофаміну є баланс між потребами нашого сьогодні і нашого завтра. Потрібно зважити, що ми робимо сьогодні і як воно може вплинути на нас завтра. Великої кількості кави ми завтра можемо зриватися на рідних, на близьких, не могти нічого, не хотіти нічого. То можемо подумати, як дозовано отримувати дофамін, не шкодячи особистому здоров'ю, своєму майбутньому, своїм рідним, своїм близьким. Тому будьте здорові, робимо це все разом. Буду вдячний за лайк, за підписку, за ваші коментарі. Якщо є питання, задавайте їх внизу, я відповім, стаємо краще. І до нових відео.
Bad things happen to good people.